Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії. І роздивимось два варіанти. Перший варіант – це що відбувається сьогодні в розумінні того, яку ж пенсію можна отримати, якщо є п'ятнадцять років стажу. І розглянемо інший варіант. Що ми пропонуємо? При тому, що у людини також є п'ятнадцять років стажу. Щоб ви зрозуміли, яка є різниця між оцими пенсійними виплатами. Ну, на перше, що маємо на сьогоднішній час? Пенсіонери, які напрацювали оцей мінімальний стаж п'ятнадцять років, а по законодавству, якщо людина має п'ятнадцять років стажу, вона вже може отримувати пенсію. І вона, по-перше, може отримувати цю пенсію в шістдесят п'ять років. Так ось, оці люди, у яких є п'ятнадцять років стажу, вони мають право на повноцінну пенсію і, відповідно, розмір цієї пенсії буде залежати в першу чергу при такому стажі від заробітної плати людини. Яку ж пенсію людина отримує, якщо є оці п'ятнадцять років стажу? Пенсіонери, які напрацювали п'ятнадцять років стажу та мають шістдесят п'ять років свого віку, вони можуть отримувати пенсію, і тут увага, від дві тисячі триста шістдесят одної гривні. А ця цифра каже про те, що це розмір мінімальної пенсії. Тобто йде прив'язка до цього мінімуму. Від цієї цифри може людина отримувати. Від дві тисячі триста шістдесят одної гривні. І відповідно максимальний розмір пенсії в Україні складає двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Так ось, на розмір виплати впливає не лише стаж, а й середня заробітна плата людини по сьогоднішньому законодавству. Тобто, чим більше заробітна плата, тим, відповідно, буде і більше пенсія. Але якщо людина не має навіть п'ятнадцять років стажу, є такі приклади в Україні, от немає у людини цих п'ятнадцять років, їй призначать спеціальну соцвиплату. Тобто це буде соцвиплата пенсійна. І що ж за це, що це за соцвиплата? Її розмір становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Тобто мова йде про цифру дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто від цієї цифри і середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше за сто відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. А відповідно прожитковий мінімум для працездатних осіб, загальний показник оцієї цифри дві тисячі дев'ятсот двадцять, і відповідно вже прожитковий мінімум для працездатної особи це три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто, і оця різниця буде між цифрою дві тисячі триста шістдесят одна гривня і до цифри три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто оцей, оця межа буде оця спеціальна соцвиплата для людей, у яких немає п'ятнадцять років стажу. Ось що наголошує, шановні глядачі, сьогоднішнє законодавство України. А тепер давайте ми зрозуміємо, що ж має бути, як має обраховуватися пенсія. Ось при таких умовах, якщо у людини є стаж п'ятнадцять років. Перший момент – це стаж. На нашому прикладу це п'ятнадцять років, бо від стажу буде залежати розмір пенсії. Тобто ми кажемо, як має бути. І відповідно ми беремо мінімальний розмір заробітної плати, яка також буде впливати на вже пенсійну виплату. І зараз мінімальний розмір заробітної плати вісім тисяч, і ми беремо п'ять відсотків. І це буде чотириста гривень. І ми оці чотириста гривень множимо на трудовий стаж працівника. І якщо брати оцю цифру п'ятнадцять років стажу, то відповідно чотириста гривень множимо на оці п'ятнадцять років, і ми отримаємо шість тисяч гривень пенсії людині, яка має п'ятнадцять років стажу. От порівняйте різницю. Перший варіант, як є на сьогоднішній час, яка там межа і який буде розмір. І наш варіант. Дві різних системи, два різних підходи. Але при цьому однаковий стаж п'ятнадцять років. Що там, що там. Відповідно, в нашому випадку людина оцю пенсію шість тисяч, про яку ми сказали, про цю цифру, вона буде отримувати з Пенсійного фонду України. Все. Будь-які інші виплати не будуть відноситися до пенсії. Якщо у людини є пенсійний вік, а в нашому випадку, якщо людина вже має шістдесят років по відповідному віку, вона вже буде пенсіонером. Не так, як зараз, що якщо у тебе п'ятнадцять років стажу, ти можеш отримати пенсію в шістдесят п'ять років. Ні. Наш варіант – це виповнилось тобі шістдесят років, ти маєш право на пенсію.
Ось такі умови. І цю пенсію ти будеш отримувати з Пенсійного фонду України. п'ятнадцять років стажу, будь ласка, отримай шість тисяч гривень з Пенсійного фонду. Всі інші виплати за досягнення, за відзнаки перед державою, будь-що, це не буде відноситися до пенсії при нашій системі. Це вже будуть інші виплати, винагороди, фінансова підтримка, називайте будь-як. І це буде виплачуватися з Державного бюджету України за рахунок соціальних служб. Вони будуть обраховувати, а пенсію буде обраховувати лише Пенсійний фонд. Бо для цього він створений. Для того, щоб пенсію обраховувати людям пенсійного віку. Оце його задача, оце його діяльність. І таким чином, шановні глядачі, в порівнянні оці два варіанти, ви можете зробити висновок, що краще, що ліпше. Бо на сьогоднішній час не доведено до ладу обрахунок пенсії. І ви всі знаєте чому, які пенсії зараз і що за ці пенсії можна отримати в Україні, як можна жити на них. Не те, що кудись поїхати, а навіть купити необхідні речі, їжу, наприклад, неможливо за такі пенсії в Україні. Ось як вони зробили законодавство і як вони обрахували. Тому зміни мають бути. Ми порівняли оці два варіанти. І для того, щоб ці зміни відбулися, має бути змінено законодавство України. Мають бути патріоти при владі в Україні. Для того, щоб оце все реалізувати. Для того, щоб людина пенсійного віку, віку мала змогу забезпечити себе в першу чергу. А для цього треба привести в лад оцю систему пенсійного обрахунку. Таким чином, шановні глядачі, отак треба вирішити це питання. Бо неможливо зараз щось розповідати про пенсійний фонд, про обрахунки пенсій в сьогоднішній системі. Бо сьогоднішня система вже показала себе, на що вона здатна. Ця система показала, що людина пенсійного віку зараз, умовно кажучи, жебрак, який не може нічого придбати на свою пенсію, нічого не може купити.
Це таку державу збудували за тридцять років. Отак обрахували все. Скільки було міністрів, президентів, голів уряду. Оце і результат сьогодні. Тому треба негайно змінювати. А зміни – це законодавство і прихід до влади патріотів. Це саме найголовніше питання, яке має бути в Україні. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули ці приклади. Тому, якщо вам відео це сподобалось, будь ласка, залишайте свої коментарі, свої думки, свої бачення, ставте вподобайки і ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні розглядали питання пенсії на прикладі стажу п'ятнадцять років, як є сьогодні і як має бути. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.